Друзі, привіт! Вас вітає текстильна група кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо лот кофт флісових під кодом двісті п'ятдесят два, мішечок номер вісімнадцять. Присутні всі розміри. Ціна за один кілограм лише дві цілих три десятих долари з урахуванням знижки. Вага мішка стандартна двадцять кілограмів, а вартість лота лише тисяча вісімсот три гривні. Хто бажає придбати, пишемо повідомлення, телефонуємо, не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих сьогодні під час оглядів мішечків. Наразі вже в ефірі лот номер вісімнадцять. Зустрічаються фірмові моделі Columbia, Helly Hansen. Ціна за один кілограм дві цілих три десятих долари, вага мішка двадцять кілограмів, а вартість лота з урахуванням знижки, яка становить двадцять чотири долари, лише тисяча вісімсот три гривні по актуальному курсу валют на день замовлення. Лот номер вісімнадцять, кофти флісові, міксовані модельки, чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить лише дві цілих три десятих долари, а вартість лота тисяча вісімсот три гривні. Дивіться, які хороші і розміри, і фірмові Columbia. Стан хороший, не втрачаємо можливість придбати. Мішечок номер вісімнадцять. Хто бажає придбати саме цей лот, пишемо відразу особисте повідомлення або телефонуємо. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою кавлатекс. Щоденно ми знімаємо різноманітні позиції. Сьогодні вирішили приділити більше уваги флісовим кофтам, так як позиція зараз в обмеженій кількості і по акції зі знижкою двадцять чотири долари. Ми продовжуємо вас дивувати цікавими акційними пропозиціями, тому дивіться наші огляди, підписуйтесь на канал та робіть замовлення. Сьогодні, гадаємо, всі встигнуть придбати для себе саме ті мішечки, які вам більше сподобаються. Зараз лот під номером вісімнадцять. Ціна мішечка тисяча вісімсот три гривні по актуальному курсу на сьогоднішній день. Для замовлення даного мішечка достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Відправку робимо щоденно в день замовлення новою поштою на вантажні відділення з Кривого Рогу.
Друзі, якщо вам сподобався саме цей вісімнадцятий мішечок, пишемо нам повідомлення, телефонуємо. Номер телефону для замовлення вказано в шапці профілю. Чемпіон. Лот номер вісімнадцять, флісові кофти під кодом двісті п'ятдесят два. Ціна лота лише тисяча вісімсот три гривні. Покваптеся придбати, так як кількість товару обмежена, а акція діє лише протягом ще шести днів. Попередні сімнадцять мішечків флісових кофт вже забрали, лишився цей, що зараз в ефірі, саме з огляду. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами. Нагадуємо, що замовлення також приймаються на мішечки без відеоогляду, запечатаних, не розпакованих. Ось така от крутезна позиція зі знижкою двадцять чотири долари. Ціна мішечка дуже-дуже низька, тисяча вісімсот три гривні. Дякуємо всім, хто вже сьогодні встиг придбати свої мішечки. Хто ще ні, робимо замовлення. Повернуся, друзі, за хвилин десять та буде представлений наступний.